Ми не заробляли на війні. Де ми бачили ризики, били по руках всіх. Так Зеленський відповів на можливі побоювання Трампа щодо корупції в Україні. Він також додав, що більшість допомоги Україна отримувала у вигляді зброї. Про це глава держави наголосив у майже тригодинному інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Зеленський зазначив, що на всьому шляху є ті чи інші люди чи компанії, які хочуть заробити на війні. Але далі цитата: «Ми не заробляли». Почуймо.
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити.